Підготовка до проходження ВЛК. Які документи потрібно мати при собі та зібрати завчасно для того, аби отримати об'єктивний висновок про стан своєї придатності, або мати докази для оскарження необ'єктивного висновку. І підготовку можна поділити на два етапи. Перший етап – це коли ми збираємо інформацію про стан здоров'я в минулому. Грубо кажучи, ми повністю підтверджуємо наявність хронічних захворювань, наскільки вони в нас давно, чи прогресують вони весь цей час. Проведені оперативні втручання, також лікування, які або дали результат, або, можливо, результат лікування є незадовільним. Другий етап включає в себе підготовку та зібрання документів, обстежень про стан вашого здоров'я зараз. Зокрема, це можуть бути обстеження УЗД, МРТ, КТ, але звертаю увагу, що недостатньо просто отримати таке обстеження. Вам потрібно завершити це відповідним висновком лікаря, оскільки без висновку лікаря про стан вашого здоров'я ви і далі, звичайно, за місяць, за тиждень до проходження ВЛК буде дуже важко доводити стан вашого здоров'я та об'єктивність наявності чи відсутності того чи іншого діагнозу просто лише за обстеженнями УЗД, КТ та МРТ, тому що вони дуже мають незначну силу.